Страх закриває першу чакру, ноги відвалюються, проблеми з нижніми кінцівками. Сексуальний аспект життя. Коли ви не приймаєте положення в особистому житті, коли ви ображаєтесь на протилежну стать, чоловік ви чи жінка, неважливо, блокується другий енергетичний центр. Репродуктивні розлади, гормональні збої по-народному. Третя чакра блокується через те, що ви не приймаєте дійсність, з'являються висипання на шкірі, алергічні реакції, проблеми з шлунково-кишечним трактом. Коли ви в жертві, ви закриваєте сердечний центр, коли ви в агресії, ненависті, ви також його закриваєте, аутоімунне захворювання, буквально хвороби серця. Саме анахата відповідає за любов, за теплі почуття, за щирість, за милосердя. От знаєте, милосердя – це про миле серце. А жалість не допомагає, це деструктивне почуття. Вішудха, горловий центр, вухо, горло, ніс, проблеми. Проблеми з зубами, з вухом, з горлом і з носом пов'язані з тим, що людина або в агресії виражає себе постійно, або не виражає. Взагалі, є блок в самовираженні. В дитинстві казали: закрий ротика, помовч, старші говорять, ось ця недосказаність, невисловленість породжує те, що енергія, яка зберігається, вона зберігається згідно закону збереження енергії. Я даю всі ці закони на програмі «Шлях до себе». Енергія застоюється і починає впливати деструктивно на ваше фізичне тіло. Коли ви в осуді, в критиці, в агресії на рівні самовираження, буде розрив. Я говорив, до речі, про мат, що він розриває енергетику зсередини, і там скільки коментарів, захисників, матюків, просто там і посилаються на думки експертів, психотерапевтів, що нібито це корисно. Та Боже, матюкайтеся, раді Бога, життя покаже. Але ж ви бачили, що ті люди, які постійно сваряться, в них проблеми, як правило, з носоглоткою. Ну, як правило, дуже рідко, коли вони здорові. Ну, це окрема історія, також там є свого роду пояснення. Шоста чакра блокується, коли ми в голові постійно живемо, не користуємося інтуїцією, проблеми потім з пам'яттю. Кеш потрібно підчищати. Ну і сьома – атеїзм, невіра, програма самознищення, недовіра до світу, недовіра до Творця, потік вимикається, над головою закривається коронна чакра, і в людини немає нормального живлення космічної енергії, біоенергії. Вона в кожному функціонує. Ваше серце працює тільки тому, що працює центральний канал Сушумна. Системна робота над собою. Програма «Шлях до себе». Підпишіться на мене.